Ось, написали заяву. Добре, коротко розкажіть, що сталося.
Я сидів на лавці, гітару поставив поруч. Хотів повторити уроки і задрімав. У мене було півгодини до школи.
Де задрімали?
На сквері біля музичної школи.
Ну, він просто після роботи втомлюється. Його батько до себе в цех прибиральником влаштував. Вітя зранку працює, а потім іде до музичної школи.
Прибиральником я тимчасово.
Вітя готується до консерваторії вступати. Гітара дорога. Дуже. Нам другу таку не подужати. Віті копійки платять. Тато на тому ж заводі технологом, ну, самі розумієте, яка зарплата. А я медсестра.
Ви тільки, будь ласка, знайдіть її, а то.
Вітю почекай. Батько сам купив Віті дорогу гітару. Ну, у тата не склалося стати музикантом, то він дуже хоче, щоб син став. Фірма Старбенд? Зачекайте. Оперативники поїхали перевірити, у них якраз був сигнал. Хм, анонімка. На ту саму тему. Цікаво. Музичний інструмент. Фірма Старбенд. Орієнтовна вартість п'ятнадцять тисяч гривень. Брали взагалі за двадцять.
Знайшлась?
Ну, схоже, є шанс. Треба впізнати.